Кібернетика та освоєння космосу можуть забезпечити Україні місце в п'ятірці найуспішніших країн світу. Стратегії розвитку держави сформували молоді науковці, учасники всеукраїнського проєкту «Новий старт». Його організувало громадське об'єднання «Studrespublika».
Метою і ціллю заходу є зробити популярним темою обговорення в експертному середовищі серед науковців, тих людей, які вірять в майбутнє України, передусім молоді, питання стратегування дальнього розвитку України на найближчі 40 років до 2050 року, як це мають всі поважні країни від Китаю до країн Європейського Союзу.
На конкурсі зіткнулись різні моделі розвитку. І металургія та хімія програли кібернетиці та лідерству в космосі. Новий світ – це кібернетичне середовище, де вирішальну роль відіграватимуть знання та інтелект. Україна має один з найкращих потенціалів у цій сфері і має піти шляхом кібернетичного та космічного розвитку.
Україна входить в п'ятірку тільки по офіційних цифрах по IT-аутсорсингу. Наші програмісти найкращі поряд з індійськими. Наші студенти, учні займають перші місця все ще на світових олімпіадах з інформатики, математики та інших точних дисциплін.
Тож стратегічні завдання для України нині – зміцнення освіти і потужний розвиток науки, поки не пізно.